Поговоримо з тобою за хвилину вже до бою. Я так сильно, так сильно, так сильно сумую за тобою. Музика в серці. Ми її пишемо, ми її співаємо, нею живемо. Тому без музики ми нікуди.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і нас сьогодні в гостях український співак Влад Булах. Вітаю вас!
Привіт, привіт.
Радий бачити тебе.
Навзаєм.
Ти постійно долучаєшся до різноманітних благодійних, я знаю, заходів. Розкажи саме про цю діяльність.
Знаєш, де запрошую, туди ми і приїжджаємо. Ну, наша діяльність музика, музика в серці. Ми її пишемо, ми її співаємо, нею живемо. Тому без музики ми нікуди.
За час війни наскільки змінився твій репертуар? І, власне, я знаю, ти пишеш і музику, і слова.
Моя перша пісня україномовна — це пісня «Поговоримо з тобою», яку я написав для наших захисників. Просто те, що бачив, те й писав, скажімо. Просто це за час війни, так.
За час війни, так?
Да. А зараз уже готую свій власний альбом, який буду презентувати, я думаю, всі побачать.
Назву скажеш так, для ексклюзива в нас?
Мені чомусь так кажеться, буде пісня «Поговоримо з тобою». Буде альбом називати «Поговоримо».
Скільки композицій війде до цього альбому?
Композиції війде, я думаю, або 8, або 12. Є формат 12-8 пісень.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можеш зараз з цього альбому заспівати саме ту особливу?
Поговоримо з тобою? Да. Поговоримо з тобою за хвилину вже до бою. Я так сильно, так сильно, так сильно сумую за тобою. Поговоримо з тобою за хвилину вже до бою. Повернусь, ти тільки мене чекай. Хай всі повернуться додому, захисники наші живі і здорові. Слава Україні!
Героям слава! Це просто наскільки до глибини душі, що в мене бракне слів навіть.
Дякую.
Повертаючись до сторінок війни, а де, власне, ви її застали?
Я застав в себе на своїй землі, в своєму місті. Місто Гадяч, Полтавська область, яка тримала також оборону. І всі це знають, але про це ми не говоримо.
Як, на вашу думку, українцям легше пережити війну?
Ну, знаєте, я надіюся, що наші пісні, наші такі творчі заходи дадуть трішки людям такого, знаєте, як відпочинку, а хлопцям нашим з нашими піснями патріотичними додасть духу і сили.
Що може пришвидшити нашу перемогу?
Об'єднаність країни. Об'єднана країна, об'єднані люди дадуть прочухрана всім.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я бажаю їм щастя, здоров'я, миру. Хай слухають українське, насолоджуються і живуть на повну котушку сьогодні.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!